Слава Ісусу Христу! Наші сьогодні пастора показують, що кожній людині потрібна церква, тому що є господствуючі духи в цьому світі. Це третина ангелів, які були скинені з неба на землю, і вони зараз мучать людські душі. І так як є центр реабілітації для алкоголіків, наркоманів, то для людей, які залежні від страху, депресії, які постійно в прокляті, в хворобах, для цього є церква. Тому що перша апостольська церква, вона була кожен день в Слові Божому, кожен день в молитвах. Вони мали все спільним і вони мали свободу. І через те церква так сильно множилася. І для того, щоб мені зцілити свою душу, мені потрібно Слово Боже. Мені потрібно прийти до Ісуса, як Ісус каже: «Прийдіть до мене». Кожен день це є откровення. І тому я маю бодрствувати над собою і так само дати ту же свободу, як і дали мені.